Як правильно підібрати стиль торгівлі в трейдингу від скальпінгу до дейтрейдингу? Давайте розберемося в цьому відео. Мене звати АртемДишель, я трейдер, аналітик, ризик-менеджер команди KepsTrade. Go розбиратися, як же ж підібрати. Перш за все, треба зрозуміти самого себе, попробувати усі стилі торгівлі, зрозуміти, коли вам краще торгувати, скільки у вас часу на це є, чи у вас є додаткова робота, скільки ви готові часу приділяти на це. Ну і дуже багато різних вводних. Щоб підібрати кожен із трейдингу, давайте розберемося, які є. Перший — це високочастотний трейдинг, тобто H F T. Це коли роботи торгують, і там вони вже торгують на секунди. Це вже такі великі машини, великі фонди торгують цими роботами. Ці роботи дорого обслуговувати, сервера, які купуються вблизі від біржі, щоб роботи встигали купляти, продавати. Ну, коротше, там банки вже состязаються, можна так сказати. Ну, типу, ви теж можете своїх роботів зробити, але це вже там не такий високочастотний прям трейдинг буде, такі алгоритми, скажімо так. Але теж вони мають право бути. Але вам треба розуміти там програмування і там пішло-поїхало. Друге, це скальпінг. Ну, скальпінг, для скальпінгу вам потрібен привод, Tiger Trade, як їм користуватися, є відос на YouTube каналі. В цілому скальпінг, він підходить для всіх, і я б рекомендував би на початку своєї кар'єри кожному трейдеру проходити з скальпінгу. Чому? Тому що у вас багато угод, багато спроб, багато помилок, багато плюсів, мінусів, і ви швидше і швидше розбираєтеся в трейдингу, да, що відбувається. Дейтрейдинг. Тут уже, ну, скажімо, те саме, що і скальпінг, тільки трошки на більших таймфреймах, СвінгТрейдинг, те саме, що і скальпінг, тільки на більших таймфреймах, середньострокова торгівля, те саме, що скальпінг, дейтрейдинг, СвінгТрейдинг, тільки на більших таймфреймах, інвестування. Це коли у вас є гроші і ви готові інвестувати і чекати, поки профіт стане профіт. Тобто інвестували, чекаєте рік, два, три, десять, і поки з ваших тисячі, там, десяти тисяч доларів получиться якийсь профіт. Зараз більш детальніше про це все розкажу, але треба спочатку розібратися з наступним видом торгівлі, це що ви робите. Це перше, ви робите пробій, хибний пробій або відскок. Є відео на ютубі моєму, як ці стратегії себе відпрацьовують. Я люблю пробої. Хибні пробої, ну так собі, відскоки, ну взагалі ні. А от е, пробій — це прям моє favorite. І ви також на своїй кар'єрі зрозумієте, що краще у вас працює: пробої, хибні пробої, да, або відскоки. Окей? Як з ними працювати, це вже такий окремий вид, але для того, щоб в стилі торгівлі у вас це було, це треба розуміти. Сюди ж також входять такі параметри, як там індикатори, не індикатори, об'єми, кластери. Це вже до стратегії відноситься. Стиль торгівлі — це про от оцих параметрів, да, шість стилів, які я вам розказував. Але зараз я вам покажу те, що зекономить вам трошки час, і ви зможете зрозуміти більше про ринок, про стилі торгівлі. Дивіться, Кожен стиль торгівлі — це таймфрейм, на якому ви вибрали. Скальпінг — це від секунди до п'ятнадцяти хвилин, дейтрейдинг — це від п'ятнадцяти хвилин до денки, свінг-трейдинг — це від денки до місяця, позиційний трейдинг від місяця до, до року. Тобто всі стилі торгівлі відрізняються просто таймфреймами. Кожен таймфрейм повинен бути у вас на гос-, загостренні, тому що я можу торгувати денний таймфрейм, недільний таймфрейм, п'ятихвилинний таймфрейм, хвилинний таймфрейм, і все ви-, відходить від того, який стиль торгівлі я використовую. Наприклад, якщо я юзую скальпінг, я торгую закриття, відкриття чотирьох часовиків одногодинних таймфреймів, і на п'ятнадцяти хвилинках, на однохвилинках і там і нижче я шукаю точку входу, да, і відторговую, там, забираю свій імпульс в відсоток там, в півтора, два, три, там, коли як дасть. Дейтрейдинг — це моє саме любиме, тому що тут один день чотири годинка, одна годинка, п'ятнадцять хвилинка, п'ята хвилинка — це мені як точка входу, і прям, це прям любима моя стратежка. Свінг-трейдинг, одна неділька, одна днівка, чотири години, одна хвилинка, це да, де типу є старший таймфрейм, де я аналізую, і точка входу, де я заходжу. Ну і позиційний трейдинг, це вже від місяця недільки до і до году, ну тут вже більш тяжкіше, тут можна сказати, сюди сказати і інвестиції. Тому кожен стиль торгівлі я вам рекомендую починати зі скальпінгу, потім розвиватися в дейтрейдинг, свінг-трейдинг і потім позиційний. Чому? Тому що скальпити — це треба мати здоров'я і час. Це треба втикати просто біля компа двадцять чотири на сім, чекати ситуації, може її дочекатися, може не дочекатися, відпрацювати або не відпрацювати. Дейтрейдинг ви поставили собі вже алерти, і ви знаєте, коли приходить сигнал, треба зайти в угоду, поставити стоп-лосс, take profit, чекати реалізації. Свінг-трейдинг те саме, позиційнка те саме. І в, в, тут в кожному стилі торгівлі ви можете використовувати різні об'єми торгів, в, в різні позиції. Тому що в скальпінгу там засовувати мільйони, мільярди ви не зможете. В позиційках ви зможете там мільярд засунути, да, там мільйон, ну мільярд це дохреніще денег, звісно, там мільйон доларів в позу. Тому що в скальпінгу мільйон по-, доларів там не кожна монетка тобі дозволить зайти. В дейтрейдингу, ну так само, там мільйоном можна здвинути монетку взагалі там в якусь із сторін. Тому е, з часом ви це будете розуміти. Але от, от, упростити це все, от, починайте зі скальпінгу, потім продовжуйте дейтрейдингом, свінгтрейдингом і позиційним трейдингом. Якщо вам тяжко підібрати стиль торгівлі, ми вам допоможемо. У нас є професійне навчання, от всі стилі торгівлі ми об'єднали в один курс. В цьому курсі розповідаємо абсолютно все, що потрібно трейдеру. Він наповняється базовою інформацією, з якої відбирає те, що йому потрібно. Ми допомагаємо йому зробити стратегію, яка буде підлаштована під нього. І він зможе вже собі торгувати в свій вільний час і заробляти для себе пасивно, або потім уже зробити це основним видом доходу. Всі посилання на навчання є в дописі. Зустрінемося в наступних відео. Па!